Не розумію роботу логістики міжнародної на прикладі товарів з AliExpress і внутрішньої логістики поштових перевезень в Україні. От я замовляю товар, який коштує дев'яносто вісім гривень. Я його оплачую, і він летить через півсвіту літаком, там, не знаю, потягами, автобусами, фурами, ще якось пересікає, і за там три тижні приїжджає до мене в Україну на пошту, і це безкоштовно. А потім я беру цей товар, фактично це формат А п'ять, як лист бумаги такий маленький, і товщиною десь сантиметр. Це тканина. Я беру цю тканину і відправляю по Україні за триста кілометрів, і це коштує дев'яносто п'ять гривень. Або на нас наживаються так сильно, або я щось не розумію. Ну це реально листок. Листок бумаги. Нічого, і оцінки немає в нього якоїсь колосальної, нічого там не, не варто, нічого. Два з половиною долари коштує товар, на якому заробляють, заробляє логістика, заробляють всі навколо, і ти його безкоштовно отримуєш. І два з половиною долари коштує логістика по Україні, просто перевезти листок через частину країни.